Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я не збираюся лити воду про те та показувати, як правильно фармити поінти, як правильно клацати по телефоні, як фармити поінти в 10, а то й в 15х. В цьому відеоролику я попробую, постараюся зняти твої рожеві окуляри. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. З самого початку я постараюся пояснити, чому іменно тобою користуються різні блогери. Мова буде йти більше за новачків. В більшості блогери розказують про те, що вам, на вашу думку, нібито вам потрібно знати, як правильно тапати по телефоні та фармити токени NOT або HOT, як фармити ноткоїни в 10 або в 15 раз швидше. Все робиться для того, щоб набиралися перегляди, були підписки на Ютубі та йшли підписки в його телеграм-канал. Ніхто не буде дивитися відеоролик, чому notcoin scam і ти там не заробиш. Всі підуть дивитися, як фармити поінти в 5, в 10, а то й в сотні разів швидше. Але як би зараз не звучало, ти як мамонт і на тобі ці всі блогери заробляють. Як? Просто банально таких, як ти, є тисячу, які передивилися цей відеоролик, сподобали, як правильно тапати по екранчику, прийшли в його телеграм-канал, на постах в нього вже 1000 переглядів за 24 години, і він може продавати рекламу в діапазоні 100-200 доларів. Якщо він навіть зараз не продає реклами, то повір, це все питання часу. Кожна людина, яка прийшла в крипту, неважливо, чи це через Notcoin, чи це через Hot, у вас, як і у мене, ціль лише одна – це заробити грошей. І повірте, якщо у вас немає свого скваду, ви там нічого не заробите. А от блогер, який створив свій сквад, і всі ви, новачки, прості люди, які уявно вже збагатілися, фармлять йому ранг, от він може заробити. Не будьте наївними, в крипті легких грошей немає. В крипті гроші з неба так точно не сипляться, а тим більше в ноткоїні або в HOT. Є одна цікава поговорка: якщо ви в компанії не бачите лоха, то лох ви. Чому цей відеоролик надзвичайно важливий та що я хочу в цьому відеоролику до вас донести? Кожна людина, яка заходить в крипту через якийсь хайп, як показує історія, рано чи пізно вона свої гроші втрачає. Коли новачок починає лише знайомитися з криптою і йому попадаються перші відеоролики, як фармити ноткоін, фармимо ноткоін, фармимо ноткоін в 10х більше, Тут можемо заробити 100-1000 доларів без вкладень, все дуже легко, просто потрібно тапати по екранчику. Враження в цієї людини складається про крипту лише одне – це гроші в крипті падають з повітря. В більшості такі блогери описують лише ідеальну картинку, щоб ви заходили та заробляли, але в той час ці блогери заробляють іменно на вас. Я також заробляю, але одне діло лити у відео по 5-10 хвилин просто воду, показувати, як фармити поінти в 10-15 разів більше та правильно тапати по екранчику, а от інше діло давати якісний контент по ринку, навчання та багато чого іншого. І поки у вас оце інформаційне поле буде фармимо ноткоін, як фармити швидше ноткоін, ніяких грошей вам в крипті не бачите. Зараз найідеальніший час, щоб брати та навчатися, а не уявно багатіти. Люди, які приходять в крипту з грошима, але без знань, то ці гроші рано чи пізно вони втрачають, але за ці гроші вони отримують знання. І вже пізніше за ці знання вони заробляють гроші. А от людина, яка прийшла в ринок без знань та без грошей, спочатку вона отримує знання, і за ті знання вона отримує гроші. Але якщо ви будете продовжувати йти за сірою масою та фармити, класти по телефончику і уявно багатіти, то грошей в крипті вам не бачити. Історія в крипті раз за разом повторюється. Практично всі люди, які знайомляться з криптовалютним ринком, не заходять на медвежці, а іменно заходять тоді, коли ринок росте. Завжди роздували, роздувають та будуть роздувати новий хайп, щоб залучати нові гроші, тобто нових користувачів, щоб ті користувачі нові в свою чергу несли гроші в ринок. Я сам зайшов на хайпі, коли біткоін ріс до 69 тисяч доларів. Розповідати, по якому тренду я зайшов в крипту, не буду, але тренди були, є та будуть. Все робиться для того, щоб залучати нові гроші, тобто нових учасників в ринок, щоб в свою чергу ті люди приносили ліквідність і великі гравці змогли на вас фіксуватися. І новим трендом, новим хайпом, я вважаю, і так воно і є, це Notcoin та Hot. На даний момент в грі Notcoin активних користувачів більше 25 мільйонів. Я думаю, ви розумієте, які це гроші. І це нова ліквідність в ринок, щоб пізніше великі гравці змогли продавати вам свої дорогі активи. Немає ніякої технології в Notcoin. Це просто мем-токен, це просто пуста гра, але яка в свою чергу залучила нереальну велику кількість користувачів.
Notcoin будується на базі блокчейну Toncoin. Toncoin, в свою чергу, знайде, як всіх цих новачків оптимізувати та продати свою монету Тон. Саме зараз вам монету Тон ніхто не пропонує купити, про цю монету ніхто не говорить. Вам запропонують купити тоді, коли монета досягне своїх якихось максимумів, коли маркетмейкер вже буде розгружатися. Іменно в цей час вам запропонують купити монету Тон. Особисто я на цей шлак Notcoin часу не витрачаю. Я не заходжу, не клацаю по екранчику та уявно не багатію. Я цей час приділяю ретродропам та тестнетам. За 2 місяці часу на ринок вийшло достатньо проєктів, які ми робили в 2023 році. Один з проєктів – це Manta, який на один аккаунт нарахував 100-500 доларів. Другий проект з тестнетів, де не потрібно було вкладень, це Zeta, де на один аккаунт цей проект нарахував від 100 до 1000 доларів. Третій проект – це AltLayer, де також безплатно нам нарахували 100-200-1000 доларів. Ще був Smart Layer, де на аккаунт виходило 100-400 доларів і на засипочку вийшов Starknet. Якщо б ви в 2023 році воркали ці тестнети та ретродропи, зараз ви б заробили мінімум 1000-5000 доларів. Тому якщо прямо зараз ти почнеш виконувати правильні тестнети та правильні ретродропи, тим самим ти закладеш фундамент заробітку на подальших півроку та рік часу. Як то кажуть, що посієш, те й пожнеш. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!